В кого росте лохина, потрібно обов'язково звернути увагу на її полив. Наприклад, отут цей кущик ще виглядає нормально, листочки не прив'яли, верхівки, кінчики, і ягодки нормальні. Бачите, такі повні, виповнені. Але це не значить, що її не потрібно поливати. Треба подивитись до субстрату, і якщо він сухий, то треба полити. А сусідній кущ знаходиться в стані, я би так сказав, точка невозврата. От якщо ще трошки почекати, то вже ця точка буде пройдена і назад вже повернутися не можна буде. Дивіться, верхівки вже прив'яли, хай ще не всі, деякі ще нормальні, а деякі вже почали в'янути. І ягода вся вже зморщена. Дивіться, як вона виглядає. Зовсім не так, як вона виглядає ось тут. Бачите різницю? Тому цей кущ, такі кущі, терміново треба добре поляти. Тут уже торф пересох, торфосуміш. І якщо цього зараз не зробити, то фактично буде втрачений і врожай, і кущ дуже ослабне, на наступний рік теж врожаю нормального може не бути зовсім. Тут уже полив щойно увімкнутий. Ось воно, крапельниця капає. Слідкувати за субстратом треба, просто туди таку руку засунули, пощупали. Ага, якщо там сухо, то треба поливати. Переливати лохину теж не можна. Якщо буде весь час залито, тобто дуже мокро, там не буде кисню, і кущі можуть взагалі загинути, тобто може загнити коренева система. У всьому має бути золота серединка. Пересихати не мож, щоб пересихало не можна, і постійно тримати залитим вологим не можна. Тобто нормальний режим це такий, от поляли добре так, аж можна залити, щоб аж, як то кажуть, квакало. І тиждень можна не поливати до певного, певного ступеня підсихання, але не до, не до такого ступеня, що вже почало в'янути. В'яне це вже погано. От. І в такому режимі, якщо нормальна відносна погода, раз на тиждень під кущик там два відра води, цього цілком досить. Якщо сильна буде спека, ну можна два рази на тиждень. Ну, треба все слідкувати конкретно від ваших умов. Чим більшого розміру кущ, тим більше він випиває вологи, тим більше треба поливати. Маленькі кущики, нещодавно посаджені, там і відра води на тиждень може бути досить. А от таким великим більш може бути і мало два відра. Тобто ви дивіться по своїй ситуації, підтримуйте оптимальне зволоження торфосуміші, і все буде добре. Бажаю вам гарних врожаїв та всього найкращого.